Давай поганяю тебе по прикладах за шостий клас і заодно перевіримо твої знання. сорок вісім поділити на вісім – шість. Молодці. тридцять п'ять поділити на п'ять – сім. Супер. І двадцять чотири поділити на шість. Красунчики, таблицю множення не забули, це вже добре. А якщо нам треба шість тисячних поділити на дванадцять десятитисячних, без калькулятора, без стовпчика, своєю головою. Дивимось на наш дільник, на дванадцять десятитисячних. І як нехороші люди стараємося прибрати те, що нам не подобається. Нам не подобаються нулі. Якщо ми уявимо, що їх немає, то в нас вийде просто дванадцять. Але як ми це отримали? Ми перенесли кому на чотири знаки вправо, або ж іншою мовою ми помножили на десять тисяч. Якщо ми це зробили з дільником, то в діленому треба зробити те ж саме, щоб в нас е, відновилась рівновага. Переносимо, але бачимо, що коли ми хочемо на четвертий знак перенести, в нас нема куди що там переносити. Тоді дописуємо нуль, і в нас вийде шістдесят. Тобто приклад шістдесят поділити на дванадцять. В ньому вже знаємо, що робити. Просто ділимо, виходить п'ять. Вогонь, впорались. І на майбутнє запам'ятайте, якщо ви хочете поділити на десятковий дріб, то вам треба зробити так, щоб ком там не було. Тобто перенести їх, але і не забути це зробити в діленому також.